На даху стоматологічної поліклініки у Рівному встановлена сонячна електростанція. Вона генеруватиме енергію та підвищить безпеку живлення медзакладу. Гроші на будівництво надало посольство Німеччини в Україні та міська рада Рівного. Допомогла реалізувати проєкт громадська організація «Екоклуб».
Це пілотний проект у місті Рівному в сонячній енергетиці на бюджетних установах. Я вірю, що він продемонструє для рівнян, наскільки це перспективна галузь і допоможе громаді у майбутньому стати енергонезалежною.
Сонячна станція покриватиме близько 30% потреб стоматології в електроенергії. Попередньо економія складе близько 150 тисяч гривень на рік. Ці кошти можна вкласти у втілення інших енергоефективних заходів.